Вітаю всіх! Як енергія Аркану Королеви Келихів будуть впливати на нас 25 квітня 2024 року? Питання сім'ї, родини, партнерських стосунків вийдуть на перший план. Сьогодні варто проявити зрілість, мудрість, відстоювати інтереси тих, хто близький і дорогий, підтримувати один одного у важку хвилину. Діяти будемо в залежності від обставин і під впливом настрою. Поспішні дії можуть привести до проблем, тому рекомендується контролювати свої реакції, не поспішати з висновками. Важливо утримувати контроль над собою. Будуть виникати різні ситуації, що будуть потребувати їх здолання, та успіх буде за вами, але не переоцінюйте свої можливості. У цей день потрібно уникати неконтрольованих дій, необачних рішень, пліток, обманів. Питання безпеки і довіри також будуть актуальними. Сьогодні навіть незначні конфліктні ситуації можуть спровокувати агресивність. Також для тих, хто за кермом, потрібно бути дуже уважними. Своєчасно реагуйте на повітряні тривоги. А я бажаю всім не втрачати здібності підтримувати один одного. Миру вам і гарного дня!